Вітаю! Ви ніколи не думали над питанням, а чому так відбувається, що в Україні з'являються нові обличчя у владі, але нічого не змінюється? Ну, тобто, приходять, ну, реально нові обличчя, молодші, старші, з кварталу, з політики, з університетів, з публічної сфери, з громадських організацій, з військових, з волонтерів. Ну, де тільки не були, де тільки не були ці люди. З громадських організацій, які там закордонного фінансування, так звані грантоєди. Це можуть бути патріоти, там хто завгодно, хто завгодно. А навіть козак, пам'ятаєте, козак з Майдану, який так прийшов і десь і зник. Ну, побудував собі, кажуть, там десь маєток, нібито воює, не знаю, про нього докладно не вивчав, але тоді щось, щось було з будинком. Ну окей, приходять, але нічого для громадянина України суттєво не змінюється. Чому так? От чому? Ви знаєте, частково відповідь можна знайти у фізиці, як це не дивно. Але там фізика поєдналась з геометрією, поєдналась з оптикою, і отут у мене виникає питання, а може воно ще й поєднано з суспільними відносинами? Так ось, <laughs> трішечки, буквально трішечки наберіться такого терпіння. У фізиці є теореми Емі Нетер, була така, була така дослідниця, математик. І вона поставила питання, а чому є закон збереження енергії? Ну, то енергія зберігається, кажуть, да, ви ж знаєте, закон збереження енергії. Ми знаємо його, як там закон, що він, ну, от абсолютно, і його не можна порушити, абсолютно ніяк. І вона прийшла до висновку. Виявляється, що енергія зберігається тому, що закони фізики в часі незмінні. Тобто, іншими словами, якщо є щось таке незмінне, то є щось невловиме, не до кінця зрозуміле, приховане від наших очей, що в державі, а, як інваріант, незмінна складова. От воно незмінне, тому і наслідки незмінні. Зрозуміли? А тепер давайте поставимо собі питання. А що це в нас в державі таке незмінне? Ну чому так буває? Ну чому так приходять інші люди, приходять, а результат один і той же? А результат один і той же. Ну от якщо ви візьмете м'яч і будете його підкидати вгору, ви будете отримувати один і той же результат. Ну, було б дивно, якби ви отримали різний результат. Тобто ви берете м'яч, берете якусь платформу, яка з якоюсь силою підкидає м'яч певної ваги, наприклад, в закритому приміщенні там і так далі, однакові умови експерименту, результат буде один і той же. І потрібно бути ідіотом, щоб брати ще раз кидати, ще раз кидати, ще раз кидати, такий же м'яч, такої ж ваги, такої ж конструкції, і очікувати новий результат. Це кажуть дурачки, прикладаючи ті ж самі зусилля і роблячи той же самий шлях, очікують інший результат. Кажуть, це дурні так роблять. Так от, виникає питання, а що тоді стоїть за всім в Україні, що ми намагаємось змінювати Людей у владі, структуру влади. Да, да все міняємо, революції проходимо, майдани проходимо, приводимо людей. В чотирнадцятому-тринадцятому році захоплювали адміністрації, викидали партію регіонів. А в державі нічого не змінюється. Як були рішалова у владі, так вони і є. Як отримували люди сто-двісті доларів а, зарплату, пенсію, так вони й отримують. Тільки, правда, ще сьогодні гривня впала суттєво. Ну, тобто не можна сказати, що українець середньозважений став жити суттєво краще. І головне, а може українець повпливати на щось, що приймають чиновники? От як при Януковичі могли, так і при Порошенку не могли, так і при е, сьогоднішній владі дуже важко щось змінити. На що ви можете вплинути? На що? От мені коли інколи пишуть коментарі, я так почитую, так в мене таке відчуття, ніби я винний в тому, що громадян України не чує якийсь чиновник. Так ви напишіть йому. Напишіть, у них є сайти, у них є там пошти, у них є телефони, ви можете спробувати написати, позвонити і так далі. Але все це обмежиться тим, що вам скажуть, є закон про доступ до офіційної інформації, до публічної, вас відправлять на відповідні служби, тридцять днів можете запити писати, вам якусь відповідь нададуть, персонально ви ні з ким не поспілкуєтесь. Ну воно б то й дивно було, ну як ти з міністром будеш спілкуватися, він один, а вас мільйони. Але я вам так скажу, якщо завтра міністр якийсь, чи голова Нацбанку, чи міністр освіти, чи міністр там економічного там і так далі, чи соціального розвитку, чи хто-небудь захоче провести стрім і поспілкуватися з людьми, то я вам гарантую, якщо до нього тисяча людей прийде, то то ще буде й добре. Тому, в принципі, послухати людей, поспілкуватися з людьми можна. Ну, от деякі народні депутати проводять стріми. Їх мало, але вони проводять. Їм там гидоту пишуть, всяке пишуть. Ну, вони ж проводять. Ну, як мінімум, бачать людей, вони хоч бачать, що люди пишуть. Да, люди пишуть з анонімних аккаунтів. Так, люди інколи пишуть гидоту. Мені теж пишуть гидоту, хоча я у громадян нічого не брав і на державних посадах не був. Бюджети не пилив, гроші у людей не забирав. Тим не менш, чомусь мене вважають винним. Так зайдіть і подивіться, які чиновники хоч які стріми проводять. Відповідь дуже проста. Майже ніхто. Майже ніхто. Чому так? А тому що не від цього залежить їх діяльність. Не від того, чуєте ви їх, а вони вас чи ні. Не від того, які ваші зарплати, пенсії, відчуття безпеки. Від цього життя чиновника не залежить. У них інші інваріанти, незмінні складові. І я вирішив поставити громадянам України питання. Чому за тридцять чотири роки незалежності зміна людей у владі не покращує життя громадян?
Які причини цього, на вашу думку? І поставив кілька варіантів на вибір. Ви можете доєднатися, зараз проголосувало сім тисяч сімсот людей. Доєднуйтесь, в Телеграмі нескладно знайти, вводите Сергій Ягодзінський і попадете, канал близько двохсот десяти тисяч, не помилитесь. Так от, мої варіанти, я їх написав і запропонував громадянам обрати або не обрати. Я писав різні варіанти. І так, корупція. п'ятдесят сім людей, п'ятдесят сім відсотків людей, які проголосували, я повторюю, це сім тисяч сімсот. Я думаю, коли ви подивитесь, підете проголосувати, там буде більше. п'ятдесят сім відсотків громадян, які проголосували, що заважає Україні покращуватися? Це корупція. п'ятдесят сім відсотків. п'ятдесят три відсотки, тобто кожен другий, хто проголосував, олігархічна економіка і монополії. От мені приємно, що люди розуміють, що олігархія і монополії – це дуже велике зло. Далі. Кум, сват, брат, коханець як принцип призначення на посаду в Україні. п'ятдесят один відсоток. Тобто кожен другий, хто проголосував, вибирає цей варіант також. З-поміж інших, там можна кілька варіантів обирати. Кум, сват, брат. І нічого не змінюється. Ви подивіться, у владі все одно люди, які між собою десь вчились, десь в бані були, десь кум, сват, брат, коханець, коханка і так далі. Коли копнеш, вони всі одне одного знають. Немає, нем, немає призначень на посади, тому що ти там чесний, відвертий, е, можеш вкласти свою там е, нішу, популярний, е, маєш е, популярність у людей, довіру у людей. Ні, пофіг, ніхто на це не реагує. Ніхто на це не реагує. Дійшло до смішного. Ректори університетів зібралися і почали говорити про те, що ну, міністра там хочуть замінити, і вже можна говорити про заміну міністра. Вже раз почали говорити, то вже можна. Так от, ректори почали говорити про те, що а давайте нам міністра чесного, там відвертого і так далі, і так далі. Вже ректори університетів зрозуміли, що схема призначити якогось лівого чувака, незрозуміло звідки взятого, не працює, що це погано для системи. І просять, давайте когось, когось, хто, хто має якийсь хоч авторитет, якусь владу, ну не владу, а має якийсь не, і не вплив знову таки. Просто призначте чесну, компетентну людину. Все. Вони навіть не говорять, призначте когось із нас. Вони просто говорять, що призначте просто компетентну людину, яка буде працювати на державу, чесну, відверту і так далі, працелюбну, з довірою. Але ні, ні, буде знову призначений в будь-яке відомство свій. Свій, який вже отако крутиться. Наступне.
тридцять шість відсотків вибрали, що рішалова біля владних кабінетів – це проблема. Кожен третій громадянин чув про рішалова. Знаєте, оці пацани на дуже дорогих машинах, з дуже великою владою, з дуже великим телефоном, де куди можна позвонити, порішати всі питання, будь-які питання. І ти ніхто перед ним, тому що вони можуть вирішити будь-що. Ви один ніхто. У вас, якщо немає якогось бекграунду у вигляді там, кількості людей, там, адвокатів і так далі, де ви можете трішечки а, побадатися, ви ніхто. І то я вам раджу не бадатися, тому що це дуже небезпечно. Далі. Принцип закон один для всіх лише на папері. сорок три відсотки тих, хто проголосували, вважають, що цей принцип не працює. Закон один для всіх, він тільки на папері. Далі. тридцять п'ять відсотків, це знову кожен третій, вважає, що виконання обіцянок на виборах не контролюється з боку виборців. Тобто налупашили що завгодно перед виборами. От я зараз дивлюся, там одного чиновника хочуть замінити, а другий чиновник вже хоче вскакнути на посаду і починає обіцяти. Обіцяти дуже багато чого. Він уже там був, він це не реалізовував, ну він вже намагається сподобатись. Навіть пост написав, а йому пишуть, прекрасне, пере, прекрасні обіцянки перед е, тим, прекрасна спроба сподобатись нам. Вже люди розуміють, що це просто слова, вони не будуть реалізовуватись. А якщо будуть, то криво-накриво. І навіть якщо будуть, тоді виникає питання, чого ж ви раніше це не реалізовували. Далі. тридцять відсотків вважають, що проблема – це пасивне суспільство. Ну, я цей варіант не обирав, тому що якраз суспільство у нас не пасивне, як мені здається. А, але суспільство, на жаль, не може повпливати. Люди не пасивні, але вони не можуть повпливати. І зовнішній тиск та війна обирає тільки кожен десятий. Зовнішній тиск та війна обирає тільки кожен десятий, а, як причину того, що за тридцять чотири роки останні нічого в країні не покращується для громадян. Отаке голосування, отакі результати. Ну, вже сім тисяч сімсот п'ятдесят голосів. Думаю, якщо ви підете і теж проголосуєте, відкоригуються результати. Там є і свій варіант, люди написали свої е, варіанти, вже біля трьохсот коментарів. Е, люди он пишуть перші шість варіантів, всі варіанти, там, виберу всі варіанти, ну тут іще тут пишуть, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Люди навіть використовують штучний інтелект для того, щоб проаналізувати всі ці пункти і дописати якісь свої варіанти. Люди починають цікавитися, що ж оце інваріантне в нас в країні, що не дає нам можливості вирватися в новий простір, вирватися в лібертаріанство, в лібералізм, вирватися від оцієї замкненої моделі, коли люди ніби змінюються у владі, а нічого не відбувається.
Отак, отак як в прислів'ї. День змінився, там дата змінилась, да? День пройшов, число змінилось, але, ну, далі ви знаєте. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і, можливо, колись у нас буде шанс з вами побудувати дійсно відкриту державу, з відкритою владою, з владою, де е, чиновники будуть отримувати дійсно хороші, великі зарплати. Але не тому, що вони просто дорвалися до влади. І крім цієї зарплати, мають ще багато рішал, договорняків, схематозів, воно на один мільярд. А тому, що вони працюють на державу, тому що вони віддають всіх себе державі. І тому, що громадяни України теж підтягуються і в добробуті, і в безпеці, і в повазі до країни, і в бажанні жити в країні. А не так, чиновники живуть одним життям, а громадяни іншим. Потім чиновники йдуть з посад, отримують пенсії по п'ятсот тисяч гривень на місяць. Читали про це? У мене теж на каналі є інформація, там і відео навіть є, погортайте. А ви отримуєте свої шість тисяч пенсії і живете знову в різних світах, в різних. І зупинити це ніхто не може, тому що є в державі щось, що не дозволяє змінити ситуацію. І це щось не зміна людей у владі, а щось глибше. Я чекаю на ваші коментарі стосовно того, як ви думаєте, що це? Що не дозволяє Україні стати європейською країною, з європейською моделлю управління і європейським відношенням до людей, а не таким, як сьогодні. Не забувайте підписуватись.